Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закон.
Також хотів сказати, що від нас також дуже багато чого залежить, тому що ми збираємося в таких місцях, це дуже добре. Ми гуртуємося, ми гуртуємо свій дух, закаляємо якусь свій патріотизм, але ми не повинні бути байдужими. Ми, в свою чергу, часто кажемо, а нам байдуже. Байдуже нам, якою ми мовою будемо говорити, байдуже нам, яку школу говорити, чи як будуть вчити дітей, так. Байдуже нам, яка в нас церква буде, так, тому що Бог один. Це дійсно так, Бог є один. І Бог любить наш народ, любить нашу Україну. Але якщо людина не буде наближатися до Бога, не буде робити кроки до якоїсь своєї цілі, тоді Бог не заставить, не приведе нас.
Непомірно великі побори в двадцятому році, продовольства з села, а також велика кількість мобілізованих людей, молодих чоловіків, і виникло, стало причиною того повстання, яке відбулося на цих теренах. Ну і як підсумок, ми про це згадуємо сьогодні, були страчені наші односельчани. Наша головна зараз задача чи ціль те, щоб історія не повторилася в нас в дальнішому. А щоб вона не повторилася, потрібно, щоб ми всі пам'ятали і передавали те, хто що знає, своїм навколиш наступним поколінням.
Сьогодні ми з вами втрачаємо, за останні півтора року втратили дуже багато наших молодих героїв, і не тільки молодих, багато батьків, матерів, дідів. Це велике горе для нашої країни. Але тільки дякуючи отаким пам'ятним дням, дякуючи тільки таким людям, як ви, ці люди будуть вічно жити в нашій пам'яті, ці люди будуть вічно жити в пам'яті наших дітей. І держава не повинна забувати про них, і держава повинна про них пам'ятати. І наш з вами обов'язок, і мій перш за все, робити все для того, щоб наша країна, наше майбутнє було більш кращим, більш світлим.
В цей день медвинці та гості приходять на це місце скорботи, щоб пом'янути невинно полеглих людей, полеглих від руки ворога, полеглих від російського окупанта. І вони полегли за те, що перед цим їхні батьки воювали за волю і незалежність України, за Медвинську республіку, а не просто через те, що просто захотілося там комусь втікти чи, чи там щось інше зробити. Тобто це є герої. Вони скропили своєю кров'ю те, що було перед ними, а перед ними була священна боротьба з російським окупантом в особі армії Будьонного. Тоді українці сказали, що вони хочуть мати свою державу, що вони хочуть мати націю на волі, і за неї боролися, і за неї помирали. Ми не забуваємо цих жертв, бо це помста москалів. Ми не забуваємо тих, хто воював перед ними. Медвинські події тих років е, були пересторогою для теперішніх поколінь українців, пересторогою, що ще рано перековувати мечі на арали. Бо ми дуже легко прочитали апостола Ісаю, який закликав перекувати мечі на арали. Ми не зрозуміли, що навколо нас дуже багато ще зла, що поряд з нами є великий жорстокий ворог, і не треба поспішати інфікувати себе бацилою пацифізму. Не треба думати, що всі, всі вороги йшли із цього світу. Ми не захотіли вивчати ці уроки, історію нашу, і тому наразилися на таку велику небезпеку. Дуже небезпечно служити Москві, бо той, хто служив Москві, він переконався, що в Москві немає друзів, у них є тільки вороги. І їх оце бажання мати побільше землі, творити свою Російську імперію, кидаючи в це жерло війни тисячі й тисячі, мільйони, мільйони людей, оце їхнє, їхній код їхнього розвитку. І ми про це маємо пам'ятати. Ми забули про справжнього ворога. Ми видумали собі таких мнимих ворогів, як НАТО, як європейці, і кляли, і всі війська свої тримали на західному напрямку, і забули, що у нас на сході одвічний ворог, який через п'ятдесят чи сто років, а були часи, коли і через п'ять чи десять років заходив на нашу землю, щоб умиротворити українців. Оцього світового зла у двадцятому столітті.
І тоді, на жаль, не об'єдналися і не пам'ятали слова Шевченка, який казав, якби були одностайно стали, да з фастівським полковником гетьмана єднали, не стирчали б списи в стрисі у Петра у свата, не плакали б запорожці, а з ними свята мати. Отже, це так само урок, який ми маємо засвоїти от на цьому, на цьому місці. Досвід тих далеких часів вчить нас, що треба берегти село. Треба берегти селян. І я спостерігаю за теперішньою війною із Росією і бачу, що навіть ті фермери, селяни, які живуть у Луганській області, в Донецькій області, вони дуже допомагають нашим військовим, вони борються проти російського окупанта. Чому? Тому що ці люди, окрім землі, вони живуть в землі. І коли прийде ворог, він так само захоче цієї землі. І він не може без землі цієї жити. Це не людина міська, яка з грошима сіла собі та й поїхала десь за кордон. Цей виходить із своєї і без своєї землі, значить він стає голодранцем, бідняком, він відірваний від своєї землі, від своєї історії, від своєї вітчизни, від своєї батьківщини. Тому нам треба сьогодні зрозуміти, що розгортається ще дуже багато воєн всередині самої України, і вони стимулюються нашими. І наша влада нехтує такими речами. Вона думає, що от якщо будуть танки, то будуть і патріоти. Патріоти визрівають в серці патріотизм, визріває у, у своїй думці. Тому нам треба берегти свою культуру, нам треба берегти свою мову, нам треба прочитувати ці диявольські сценарії російської війни, цієї путінської війни. Уже в Росія заморилася від війни, їй треба перепочинку. Щоб вони розуміли, про що йде мова, чиєю кров'ю ця земля напоєна, що картоплю родить, чи там той е- кукурудзу ту родить. Це треба знати. Слава Україні!
Будьонівцями, які віддали своє життя за мир і незалежність нашої, свого села і заодно і нашої держави. Тож дорогу ціну вони заплатили за цю незалежність. Тож схилімо голови перед тими, хто загинув у вогні у Медвин, за Медвинське повстання. Схилімо голови перед тими матерями, чиї сини загинули.
На Київщині він відомий як організатор Таращанського повстання, знаменитого Звенигородського Таращанського повстання. І хочу нагадати слова такого українофоба, заклятого українофоба, це був Шульгін, який разом із Черновим приймав відречення царя Миколи Другого у Пскові у сімнадцятому році. Аж ось що він сказав.
Добре відомо, що більшість революцій було здійснено міфічними словами.
Понад хустом ворон кряче, на чужині мати плаче, на чужині мати плаче. Не плач, мати, не тужи, не плач, мати, не тужи, я ранений та й не дуже, я ранений та й не дуже. Не плач, мати, не тужи, я ранений та й не дуже, я ранений та й не дуже. Голівонька у четверо, голівонька у четверо, а серденько у шестеро, а серденько у шестеро. Голівонька у четверо, а серденько у шестеро, а серденько у шестеро. Найми мати столярика, найми мати столярика, ще й файного малярика, ще й файного малярика. Найми мати столярика, ще й файного малярика, ще й файного малярика. Найми хатку побудує, найми хатку побудує, чорним цвітом помалює, чорним цвітом помалює. Найми хатку побудує, чорним цвітом.
Помалює, чорним цвітом. Понад
Тут невинних розстріляли, помстились нелюди жорстоко, бо хтось украв їхнє награбоване майно. Там, де рясна цвіла калина, тепер хрести німі стоять. І чорним цвітом вкрилася долина, бо встелена убитими людьми. Течуть річки по Україні, по них солоні ланцюги, це сльози матері й вдовині, що втратили близьких.
До болі рідне все з дитинства, і серце так в душі щемить. Не треба штатів, еміратів, мій рай ось тут, де народився. Тут пахнуть медом жовті липи, це щедрий бджолам медонос. У лузі пахнуть різні квіти, і я косив їх у покіс. А он поглянь, свята гора, за неї горло ви- гордо виглядає Тотоха, знаменита, непроста, це гордість нашого села. Ану вставай, підемо далі, туди, де ковтунів лісок, положим квіти тим невинним, розстріляним загиблим, і там поклонимось Христу. Дякую.
Слава Україні!